Чергова атака на Одесу, важка ніч не тільки для одеситів, а й для наших рятувальників. А так як спалахнуло багато пожеж, роботи було дуже багато, деякі пожежі були масштабні. Зруйновані, пошкоджені житлові будинки, також стали загорання на території Одеського зоопарку, також масштабна пожежа була на території екстреної медичної допомоги, там горіло складське приміщення. Наразі відомо про двох загиблих, ще 9 людей постраждало. Нашими вогнеборцями також було врятовано 9 осіб. На місцях працювали психологи ДСНС, так як люди були абсолютно в різному стресовому стані, допомога потрібна була, і психологічна служба працювали разом з місцевими мешканцями. Загалом від ДСНС залучено понад 100 рятувальників, і від служб взаємодії, це добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України 15 осіб.
Ну, он не свет. Я власник офісних приміщень і готеля здесь. Цей квартал постраждав в результаті шахеда.
Шановні, станьте в стороночку, будь ласка.
В результаті шахеда, влучання. Соседи погибли. Багато машин сгорело. Нет, нема вікон, пошкоджені дахи. Зараз неможливо, бо це, наприклад, церква біля 300 у них прихожан. Вся входная группа, вікна вибиті, дах пострадав, во всіх приміщеннях потолки відсутні. Зараз непонятно, які пошкодження, на яку суму. Дуже багато вікон вибито. Є тут сосед один загиблий, втручання у них було шахеда, осколков. Багато осколков по всей территории.
Ой, у нас только балкон пострадал полностью, окна там повыбивало, покоребило его, окна повылетало в той комнате, где вот на эту сторону выходило все. Ну, трещины немножко по квартире пошли. Не знаю, хозяйке звоним, она еще пока не на связи, не знаем даже, в Одессе она или нет.
Пытаемся разбираться сами. Да, мужа немножко зацепило, но осколками, но не глубоко. Страшно, неожиданно, потому что как-то оно все сразу пошло. И тревога, и тут вот это жужжание сумасшедшее. То есть я успела выскочить с одной комнаты, чтобы к детям прибежать. И все, муж уже кричит: ложитесь, падайте, что хотите, делайте, не вставайте и не заходите сюда. Ну и сразу три прилета потом. Страшно было. Дети нормально, как, это у них второй опыт такой. Первый был в начале войны, то они как бы так среагировали быстро. Паники не было, сказали падать, значит падаем. Ну, сейчас они спят у старшей дочки дома. Я их туда сразу после тревоги отвела ночью. Все нормально. Мы не ходим, потому что понимаем, что вот недавно было даже прилет по сховищу, тоже не всегда спасает. Всегда как бы надеялись, пронесет. Ну и многие говорят, что наш дом как будто вот купол какой-то оберегал, потому что вот смотрите, вокруг нас три прилета, и наш дом самое меньше пострадал как бы. Тут горело очень сильно, вот тут горело, туда дальше вот церковь горела, а мы как бы вот отделались, как говорится, легким испугом. Но все равно страшно было, стресс до сих пор есть.
А вот пока со своими силами, а там я не знаю даже, куда обращаться, надо будет сейчас узнавать. Кошмарный сон, конечно, что ж, о чем же вы говорите? Разве можно так, если нас шандарахало так, что за голову хватаешься и не помнишь, как ты вылетаешь, и хватаешь, и не знаешь вообще, в какую сторону бежать. Это ужасно. Не приведи Господи кому-то это пережить. Это страшно. Ой.
Я на Говорова живу, тут на Говорова был трэш, а тут, да, они вдвоем родители, мама и папа были в квартире. Как вам сказать, ну только что он давление, сахар и так дальше, сразу все подскочило. Тут бомбоубежища нет. Ну, есть, но до него за это время даже нереально было дойти. Не, осколками, слава богу, никто не пострадал. Как-то, я не знаю, додумались сюда в дальние комнаты, потому что сюда выходит, ну, здесь эпицентр был взрыва, там полетели окна и крыша, но не, ну, осколки не летели. Я слышала, что возмещали. Не знаю, есть єВідновлення, есть горсовет выдает, там две разных программы, говорят, что горсовет быстрее выдает.
Да, и мы.
Ну, ситуацію ви бачите. Ворог в черговий раз руйнує наше місто, вбиває мирне населення. Це, знаєте, кажу так, але так, думаю, що це вже наше життя. Наше життя, в якому ми сьогодні живемо, треба триматися, допомагати один одному. Ви бачите, сьогодні благодійні фонди, міські всі служби, державні служби, ДТЕК, всі працюємо разом. На жаль, скажу, що ця робота вже у нас така згуртована і відлажена, тому що це не перший приліт. На жаль, тому зараз ми працюємо по напрямки, які у нас. Перше, це праця, це працюємо з населенням, з людьми. Люди приходять за допомогою, ми допомагаємо оформити заявки на допомогу, на отримання муніципальних виплат. А це ми робимо близько 4 тисяч гривень, передусмотрено у нас за пошкоджене майно. З'ясовуємо, кажу, ця робота йде, у нас штаб розгорнули штаб, десь близько 7 утра він працює. Зараз паралельно з цим наші фахівці Державної будівельної академії проводять обстеження будівлі. От та, яка позаду мене, обстежують і повинні з'ясувати, наскільки вона сьогодні пошкоджена або зруйнована. Що робити? Це буде висновок, що це зруйновано або пошкоджено майно. Від цього ми будемо штовхуватись і вже приймати рішення. Саме неприємно, що в нас загинули люди. Місто, як завжди, поруч, ми забезпечимо поховання. Забезпечимо, сьогодні у нас знаходяться в лікарнях люди, біля 20 чоловік, які звернулись до лікарень, їм надається допомога. Це теж, це вся та система, яка сьогодні працює. Но ми всі поруч з людьми, і люди це бачать, що вони прийшли. Тому що, знаєте, може люди можуть самі що зробити. Ну, рука не підіймається, тому що настрою ніякого. Не будувати, не ремонтувати, не робити ці стекла стекліті. Тому що, ну що, чоловік жив, от дивіться, ви бачили, що ночі, люди похилого віку, люди прожили життя. Все, нема житла, нема квартири, нема нічого. От людина прожила там 70 років, може більше. Що і вийшло в однієму халатикі, я вчора вночі жінка вийшла, та сьогодні вночі вийшла жінка в одному халаті. І каже, мені там можете піднятися, в мене там якась курточка, щоб мені прохладно. Я піднявся в квартиру, виходжу і кажу, а де моя курточка? Ну я вимушений був їй сказати, яка курточка, там нічого немає, все взагалі нічого. Ну, приніс якийсь піджак, думаю, може вона щось. Вона побачила, це не мій піджак. І знаєте, така доросла людина вже похилого віку, але так, вона, це не мій піджак, ні, я не одягну. Я, та одягайте, щоб ви сігрілись. Ні, так це ж чий піджак. От розумієте, які люди?
Внаслідок агресії сьогодні вночі, ближче до ранку до нас поступили семеро постраждалих, яким була надана допомога в нашій лікарні. Три пацієнти їм була надана амбулаторна допомога, чотири пацієнти були госпіталізовані. Три в відділення хірургічне напрямку хірургії травми і одна жінка в терапевтичне відділення. Характер поранень: мінно-вибухова травма, осколкове поранення кінцівок, тулуба. Зараз стан пацієнтів, які знаходяться на лікуванні середньої степені важкості, стабільний, їх життю нічого не загрожує. Все, що потрібно, вони отримують в повному обсязі, тобто зараз все добре. Переважна кількість пацієнтів вони були вдома, але ж був пацієнт, який пішов, вирішив подивитися, що ж там трапляється на вулиці, і вийшов із дому і отримав множинні осколкове поранення нижніх та верхніх кінцівок. Серед пацієнтів дві жінки, а остальні були чоловіки. Ну, хлопець, той, який пішов подивитися, він молодого віку, а інші середнього та похилого віку.
Вже 3 роки існує укриття. І кожну тривогу спускаються всі породіллі, діти, вагітні жінки. Цієї ночі було так само. Всі спустилися і були в укритті. Тому ніхто не постраждав. Ні персонал, ні вагітні, ні породіллі, ні діти. Всі живі, здорові. Шахед улучив в окремо стоячу будівлю, яка знаходиться у дворі пологового будинку, це адміністративний корпус. Там вони працюють тільки вдень, тому вночі там нікого не було. Вигоріло дві кімнати. Зараз ведуться експертні висновки для того, щоб відновити цю будівлю. Також у нас видно від вибуху, бо був дуже потужний вибух, постраждали вікна. Ви бачите, да? Практично всі вікна фасаду винесені. Тому буде велика робота. Зараз ми закриємо сьогодні. А я думаю, впродовж неділі 10 днів будуть вікна. Робота в пологовому будинку продовжується. Не постраждали ні пологові зали, ні операційна, ні реанімація, ні дитяча, ні доросла. Пологовий будинок працює в штатному режимі. Пологи були до тривоги і після тривоги, в період тривоги і улучшення пологів не було. Але у нас в укритті є дві пологові зали і операційна, тому ми звикли до цього, ми проводимо пологи в укритті.
Нема ніяких питань. Емоційний стан, вони вже звикли до цього, розумієте? На жаль, на жаль. Тому працює у нас і психолог тут, ви, мабуть, бачили, вона вже обійшла всі палати, з всіма поспілкувалась. Двох жінок приїхали вночі родичі і забрали додому. Ну, це можливо, ніяких питань немає, вони захотіли, вони поїхали додому.
Сьогодні біля другої ночі стався прильот. У результаті ворожої атаки в зоопарку стався вибух у технічній зоні. Прилетіло між сіносховищем та віварієм. Така воронка. Стався сильний вибух і почалась пожежа, там горіло, ми збираємо гілля, яке ми переробляємо на тирсу для вольєрів. У сіносховищі, на щастя, в цей момент не було сіна і воно не загорілося, але воно постраждало досить серйозно. І, на жаль, у нас загинув один баран, домашній баранчик, загинув в результаті цього вибуху. Решта наших тварин не постраждали. Силами ДСНС було ліквідовано цю пожежу. Наразі ми працюємо в штатному режимі, зоопарк відкрито, можна приходити. Зараз все в порядку. Ми перевіряли одразу стан тварин. У нас були на початку налякані були зебри. Вони взагалі дуже такі тварини нервові, лякливі. Але вони заспокоїлись досить швидко. Інші тварини не виявили ніяких таких, ніякого переляку. І ми вже передивилися усіх. У нас є ведмідь, який боїться вибухів, але він теж якось не відреагував. Ну, це далеко було досить від нього. Ніхто не постраждав. У нас була охорона, і, на щастя, ніхто не поранений, нічого такого не сталося.